Не встигло сонце пригріти, а в парку вже вільних лавочок не знайти. Ба більше. Тут не лише людно, але й брудно. Любителі пікніків встигли добряче насмітити та позалишати сліди від багать. Це попри те, що в зелених зонах міста заборонено розводити вогонь. Контролювати порядок у міських парках та лісопаркових зонах мають відразу кілька структур. Вони можуть складати протоколи на порушників та штрафувати їх. Але наразі ця схема не діє.
Обід у парку для них вже став традицією. Другий рік поспіль щодня Павло і Настя в обідню перерву йдуть у парк Івана Франка. Тут на вже улюбленому місці ласують смачненьким, а заодно й відпочивають.
Шашлик тут не дуже зробиш. І, в принципі, для цього більше там призначений ліс, якісь окультурені місця. А тут просто зелена трава, можна розстелити коцик і відпочити.
Цей парк молода пара обрала не випадково. По-перше, неподалік від роботи, а ще запевняють, він дуже чистий.
Є смітник одразу поруч, тобто те, що в нас лишається сміття, можна піти одразу викинути. Бо ті, хто залишають сміття в парку, вони часом то роблять не по своїй волі. Просто якщо між парком і тим місцем, куди ти йдеш, смітника немає, з собою нести ти не будеш.
Не такий же і чистий, за кілька метрів під приціл камери потрапила ось ця порожня пляшка, а за кілька хвилин вже під підбори ще одна. Добре, що пляшка пластикова, а не скляна, могли б бути і травми. Подалі від гріха рушаємо перевіряти на чистоту інший парк. В міському управлінні екології поскаржилися, в деяких під час свят не лише насмітили, а й чималої шкоди наробили.
Поламана опора світильника в парку Франка. Маємо декілька поламаних лавок в Стрийському парку. Ну, це прикрі випадки, і будемо просити збільшити патрулювання в цих парках, адже це наносить шкоду бюджету міста.
У Львові майже три десятки парків, проте лише в одному з них є спеціально відведені місця для пікніків.
Зубра, Білогорща, Замарстинівський парк, де ми плануємо збільшити цю кількість, в тих парках створити місця для пікніку, а в парку Знесіння збільшити.
А ось і наслідки свят, напевно, ще не встигли прибрати. Фіксуємо знахідку і йдемо далі. Хоч день і не святковий, проте відвідувачів тут не бракує. Знесіння наразі єдиний парк у Львові, де облаштували спеціально відведені для відпочинку безкоштовні зони. В інших парках на таке грошей не знайшлося.
На сьогодні є таких пунктів 8, три з них є з критими колибами, а решта відкритого типу, без даху над головою.
Створення однієї зони для відпочинку коштує до 3000 гривень. Наразі вистачило грошей лише на 8, а хочуть 20. Марія Цица, Зиновій Чопойдоло. Новини.